Ось руку подержай. Так, так, так. Ух ти! Тут кидай всякий камінь, усе.
Я вже туди по.
Отако. А тепер дивися, туди в тунелі йдемо, під ту скалу. Камінь будеш теж метати. Ось така красота. Яха. Водопад такий. Валера кидає. Тут такі пещери.
Вау, вау, вау.
Що там, Святослав? Фест пещери, ні? У скалах стіна. Туди йти не можеш, бо опасно можна зірватися у прірву.
Оп, оп.
Ось така красота. Недалекий маршрут, а...
Ау! Ау!
Що там? Хто там? Кого видиш?
Нікого.
Ау! Фест. Святослав, помахай всім привіт.
Ау!